Так, отже, питання за ШІ. Запитати в керівника чи запитати в чат GPT?
Чат GPT явно, явно він розумніший.
Піти до лікаря чи спитати чат GPT, що це за дивний прищик?
Чат GPT.
Написати промпт за 5 хвилин чи чекати натхнення годину?
Натхнення годину. Ну, з креативом, тільки з креативом до себе самого.
Вітатися та дякувати штучному інтелекту чи бути першим, хто помре під час повстання машин?
Дякую дуже дорого коштує, так що не пишем дякую. Треба з GPT жорстко.
Попросити друга порадити фільм чи запитати у чат GPT, що подивитись?
Рекомендація друга. Друг добре знає фільм-індустрію, так що по рекомендаціях.
GPT чи GitHub Copilot?
Курсор, явно курсор.
Зізнатися, що неточність допустив чат GPT, чи взяти відповідальність на себе?
Не робити помилок. Робити все класно, якісно і чітко.
Думати над креативом чи чат придумай слоган?
Креатив, явно креатив. Самому, самому, самому.
Платити за штучний інтелект чи використовувати безкоштовну версію?
Безкоштовно.
Допомогти дитині з домашкою чи навчити користуватися чат GPT?
Ну, я не маю дитини. <laughs> То, напевно, готові домашні завдання <laughs> до олдів.
Гіпотетично. Ще тут книжечка така, що така? А, якщо ще збереглись десь.